Друзі, усіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу такий чудовий кросовер, це Lexus R X триста п'ятдесят дві тисячі сьомого року випуску. В дуже яскравому чорному кольорі. Автомобіль у нас обладнаний повним приводом, автоматичною коробкою передач, газ, бензин три і п'ять двигун. Ціна його складає всього лише тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Автомобіль від другого власника, офіційний, обслуговувався лише на офіційному дилері Toyota. Маємо ось таку ось гарну передню оптику, протитуманні фари, передні парктроники, оригінальні легкосплавні диски. Так, у нас є релінги на даху та люк. Повністю тонований чорний автомобіль. Дійсно дуже приємно виглядає, має вмісткий багажний відсік. Технічно дане авто не потребує наразі абсолютно жодних вкладень. Все повністю функціонує, дійсно завжди все своєчасно обслуговувалось за регламентом. Дуже доглянутий стан автомобіля. Ми маємо ось такі ось дуже гарні дверні карти, є декоративні вставки з дерева по салону. Ось такий ось чудовий шкіряний перфорований диван. Дуже вмісткий задній ряд. Дійсно дуже приємно, класно сидіти. На рахунок переднього ряду у цього автомобіля ми маємо ось такий ось приємний вигляд. У нас є пам'ять положення водійського сидіння, електрорегулювання переднього ряду, шкіряне мультикермо з декоративними вставками з дерева. Кнопочки у нас не затерті повністю. Ось така ось гарна приборна панель з трьома тунелями. Маємо ось таку ось штатну мультимедію, клімат-контроль, автоматичну коробку передач, є датчики світла та дощу, люк. Дійсно, авто дуже класно виглядає, має дійсно класний доглянутий стан. І я вам нагадую ціну цього чудового автомобіля, вона складає всього лише тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».